Тут з'являються у нас доступні санвузли, також душові кабіни. Особливістю є те, що душова кабіна, наприклад, окремо є місце для людей у кріслах колісному і є окремо місце для звичайних користувачів. Відповідно, санвузли – це один універсальний санвузол для дівчаток-хлопчиків, ну, тобто чоловічі, жіночі, і один універсальний санвузол для людей з інвалідністю, який буде обладнаний відповідними поручнями, відповідною взагалі всією сантехнічним обладнанням, яке відповідає нормам. Вхідна група, якщо ми зараз на неї поглянемо, ми ніби маємо пандус, ми маємо поручень, і пандус нормативний, і поручень, ну, норми змінюються вже не зовсім нормативний, але є, але все одно вона буде змінюватись. Да? І це з'являться поручні з обох боків пандусу, це перше, чого зараз там не вистачає. Перебудується сам вхід, буде такий додатковий тамбур, а той, що зараз, він буде вже демонтований, тому що він зараз, ну, той тамбур, той, що є, він взагалі суцільний бар'єр. Буде замінена табличка школи, тому що всі таблички згідно нормативів мають бути продубльовані шрифтом Брайля, вони мають легко читатися, на контрастному фоні бути написані з простим зрозумілим шрифтом.